Дійсно, ми маємо справу з дуже підступним ворогом, і вони постійно, постійно намагаються вдосконалитися. Так, дійсно, треба констатувати факт, що вони також вчаться. Тут зображені лише інженерні боєприпаси, які застосовуються. Разом з тим, тут є небезпечні протипіхотні міни, ви можете бачити. Вони всі несуть дуже велику небезпеку, тому що, перше, вони приховано встановлюються. Друге, вони, як я вже сказав, можуть встановлюватися в різних варіаціях з різними системами взведення. Вони можуть застосовуватися, вони можуть перероблятися для того, щоб коли, наприклад, сапер буде її знешкоджувати, він буде її знешкоджувати так, як його вчили. Разом з тим, якщо підривник перероблений, він автоматично натрапляє на небезпеку, міна спрацьовує.